Франція передає винищувачі «Міраж», 101 машина від Японії, військовий пакет на 220 мільйонів від США, а також 300 мільйонів на відновлення енергетичного сектору від Євросоюзу. Про це, а також про іншу важливу допомогу від наших союзників вже за мить. А поки ми не почали, підпишіться на КиївВладу і ставте лайк цьому відео. Будьте в курсі всіх актуальних новин. Президент України Володимир Зеленський прибув до Франції. Він взяв участь у заходах, присвячених 80-річчю висадки союзників у Нормандії. На зустрічі президент Франції Макрон оголосив про плани створити французьку бригаду. Це 4,5 тисячі українців. Франція проведе для них навчання та надасть свою зброю. А також Франція продасть Україні винищувачі «Міраж 2005» та навчить наших пілотів. Кількість літаків поки невідома. США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 225 мільйонів доларів. Про пакет стало відомо напередодні запланованої зустрічі президента США Джо Байдена з Володимиром Зеленським.
Пакет включає ракети для ППО, артилерійські системи та боєприпаси, а також 200 бронемашин m113. На цьому броневики не закінчуються, адже Нідерланди, Данія та Швеція закуплять для України 230 БМП CV90. Нідерланди виділяють на це 400 мільйонів євро. Перша поставка очікується наприкінці 2025 року. Концерн KNDS, який виробляє САУ «Цезар», оголосив, що відкриє в Україні дочірню компанію. Планується, що на заводах концерну в Україні можуть обслуговувати САУ та виготовляти артилерійські боєприпаси. Вже тут і зараз в Україні запрацював філіал Rheinmetall, який відкрили у кооперації з Укроборонпромом. Там ремонтують та виробляють важку військову техніку. Канцлер Німеччини заявив, що країна передасть нам третю систему «Patriot», установки IRIS-T, «Gepard» та боєприпаси. Італія надасть пакет на 140 мільйонів доларів для відновлення інфраструктури України. Також країна планує надати пакет, який міститиме установки SAMP/T.
Сили самооборони Японії надали Україні серію транспортних засобів. Партія зі 101 автомобіля прибула до Польщі 5 червня, а потім була передана Україні. Партнери оперативно реагують на проблеми з енергетикою в Україні. Так, Європейський банк виділить Україні 300 мільйонів євро на підтримку енергетичного сектору. Ці кошти будуть спрямовані на відновлення генеруючих потужностей та будівництво нової децентралізованої генерації. Західні ЗМІ повідомили, що США готові надати Україні кредит на суму 50 мільярдів доларів, який буде погашатися за рахунок прибутків із заморожених російських активів. Як ми раніше повідомляли, міністри фінансів країн G7 також висловили готовність підтримати такий підхід. Також Штати планують виділити понад 60 мільярдів доларів від міжнародних партнерів для відновлення України. Про це оголосив заступник міністра фінансів Волі Адеймо після зустрічі з депутатами Верховної Ради.
Також на цьому тижні в США відбулась подія, на яку ми чекали ще з часів АТО.
Вашингтон дозволив легендарній бригаді Азов використовувати американську зброю. Ух, тепер азовці стануть ще потужнішими.
У минулому випуску ми згадували про підписання двосторонньої угоди про співпрацю у сфері безпеки між Україною та Швецією. Тепер стало відомо, що ця угода передбачає шведську допомогу у розмірі понад 9 мільярдів євро на період до 2026 року. Бундестаг профінансує виробництво та закупівлю 155-мм артилерійських снарядів на суму 880 тисяч євро. Виділені кошти дозволять виготовити приблизно 200 тисяч снарядів. Уряд Литви схвалив постанову про виділення 5 мільйонів євро на підтримку освітнього сектору України. Цю допомогу використають для реконструкції та адаптації пошкоджених українських шкіл і дитячих садків, облаштування бомбосховищ та інші засоби безпеки. Повітряне командування «Захід» повідомило про введення в експлуатацію зенітних самохідних установок «Gepard». Вони спеціально модифіковані та адаптовані Нідерландами. Основною особливістю цих установок є використання радіолокаційних станцій. У порівнянні з німецькими версіями вони відрізняються не лише формою антен, але й використанням іншого частотного діапазону та внутрішньою схемою. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня.